Подолання не лише державних, але й культурних кордонів завдяки взаємному зближенню країн-сусідів Є С. Це одна із цілей проєкту Європейського Союзу EdTwin, який має за мету вивчення мов сусідніх країн дітьми, починаючи від молодшого шкільного віку. Це шлях, який не лише відкриває взаємний доступ до культур, а й сприяє встановленню майбутніх бізнес-зв'язків і взаємної інтеграції на рівні особистих контактів.
Доброго дня!
Доброго дня!
Як твоє ім'я?
Моє ім'я Джесіка.
Долати мовні бар'єри вчаться діти з Австрії, Чехії, Словаччини та Угорщини. У партнерстві з центральноєвропейськими державами програма EdTwin має на меті підготувати школярів і вчителів до праці та проживання в цих регіонах. Також важливою є перспектива взаємних зустрічей та співпраці. Даний проєкт – це підтримувана Європейським Союзом освітня ініціатива Європейського бюро Ради шкіл міста Відня.
EdTwin ist ein, ein Projekt aus dem Bildungsbereich, das versucht, Grenzen zu überwinden.
Цей проект у освітній галузі намагається подолати кордони, перш за все у окремо взятій голові. Також ми хочемо об'єднати разом усіх школярів та вчителів.
Sprache zu vermitteln und auch Schüler und Schülerinnen und Lehrerinnen und Lehrer zusammenzubringen.
Maďarsko, Ukraina,
В якості студента можливо вивчити різні мови сусідніх країн. Приміром, я можу опанувати чеську або угорську. Також пропонуються різноманітні стажування. Таким чином, людина може здійснити подорож до Братислави та познайомитись із словацькою системою шкільної освіти, чи у Брун, щоб познайомитися з чеською шкільною системою. В Угорщині те саме – дослідити, які там використовуються матеріали та книги, дізнатися взагалі, що там цікавого та чим вони відрізняються. Я знаю, як це робиться у Словаччині, однак дуже цікаво, як викладають у Чехії та Угорщині.
Школярі віком від шести до дев'ятнадцяти років пов'язані одним спільним проєктом вивчити мову сусідньої країни, а вже опанована мова дає їм доступ до сусідів та їхньої культури.
Сьогодні, щоб знайти собі роботу, людина має знати багато мов. Це також допомагає спілкуватися з іншими.
В нас є перевага познайомитися з їхньою культурою, з їхніми традиціями та як вони живуть та вдягаються.
У проєкт EdTwin Європейський Союз інвестує один мільйон триста тисяч євро.
Цей проєкт є ідеальним прикладом загальноєвропейської кооперації міст Відень, Братислава, Гьорн та Брно. Йдеться про Центральноєвропейський центр ресурсів економічного, культурного спрямування. Є можливість вивчити мови сусідніх держав.
Проект EdTwin відрізняється новими освітніми акцентами та спрямований на розвиток цього регіону.
Učíme sa radi po slovensky.